Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. 25 липня збірна Франції Ю-19 зіграла з Україною Ю-19 у півфіналі Євро-2024. Французи перемогли з рахунком 1-0. Єдиний гол забив Валентин Атангана. Саме на цьому етапі Україна припинила виступи на Євро-2024. Нагадаємо, у своїй групі з Італією, Норвегією та Північною Ірландією наша збірна посіла друге місце. Франція виграла квартет з Іспанією, Туреччиною та Данією. У фінальному матчі зустрінуться Франція та Іспанія. У словенській Любляні на стадіоні Стожице відбувся перший матч другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій, у якому Житомирському Поліссю протистояла місцева Олімпія. Перший тайм завершився без забитих м'ячів, а вже в другому вболівальники побачили аж два голи. Проте, на жаль, обидва від словенської команди. На 56-й хвилині Флоруч увійшов до штрафного Полісся і з-під захисника влучно пробив у дальній кут, відкривши рахунок. А у компенсований час до другого тайму перевагу Олімпії подвоїв Пінту, який зупинив у центрі штрафного передачу з правого флангу, після чого пробив у дальній кут. Житомирські вовки, які провели дебютний поєдинок на міжнародній арені, ризикують припинити виступи в Лізі конференцій. Матч відповідь відбудеться 1 серпня. Визначились фіналісти турніру чотирьох за право зіграти в УПЛ. У першому півфіналі «Лівий берег» переміг «Металіст 1925». Основний час закінчився з рахунком 1-1, а у серії післяматчевих пенальті сильнішим виявився «Лівий берег» 5-4. Основний час другого матчу однієї другої фіналу між «Епіцентром» та «Минаєм» також завершився в нічию 3-3, а у серії післяматчевих пенальті з рахунком 5-4 виграв «Минай». У фінальному поєдинку зустрінуться «Лівий берег» та «Минай». Головний тренер «Металіста 1925» Віктор Скрипник подав у відставку зі своєї посади, повідомив журналіст і коментатор Володимир Звєров. Минулого сезону команда під керівництвом Скрипника посіла останнє 16-те місце в УПЛ. Завдяки виключенню Дніпра-1 зі складу учасників «Металіст 1925» отримав додатковий шанс залишитися в еліті, але він їм не скористався. 54-річний Віктор Скрипник раніше тренував Ворсклу, Зорю, Ригу та Вердер. Харківський клуб про відставку головного тренера офіційно нічого не повідомляв. Відбулося жеребкування першого попереднього етапу Кубку України сезону 2024-25. У цьому раунді візьмуть участь 32 команди, 17 представників першої ліги, 13 другої ліги та 2 делегати Асоціації аматорського футболу. Усі результати жеребкування ви можете подивитися зараз на своїх екранах. Базова дата матчів першого попереднього етапу – 3 серпня.
УЄФА розглядає прохання УАФ щодо підрахунку очок українських клубів у єврокубках, повідомляє Тато Таке. Раніше Дніпру-1 зарахували технічні поразки у матчах другого раунду кваліфікації Ліги конференцій проти Академії Пушкаша. Минулого тижня УАФ звернулася до УЄФА щодо заміни Дніпра-1 на інший український клуб в єврокубках, але отримав відмову. Потім УАФ попросила, щоб здобуті очки українських клубів у єврокубках ділилися на 4 команди, а не на 5. УЄФА офіційно повідомила про те, що розгляне це питання. Український арбітр Микола Балакін працюватиме на матчі за Суперкубок УЄФА між Реалом та Аталантою. Він буде виконувати роль четвертого рефері. Головним арбітром буде швейцарець Сандро Шерер. Асистентами стануть його співвітчизники Стефан де Алмейда та Йонас Ерні. Німець Бастіан Джанкарт буде арбітром на ВАР. Йому допомагатимуть Федаї Сан із Швейцарії та Крістіан Дінгерт із Німеччини. Цей поєдинок відбудеться 14 серпня. У четвер, 25 липня, футбольний клуб «Бордо» ухвалив рішення відмовитися від статусу професійного клубу. Це означає, що всі контракти з футболістами будуть розірвані, а знаменитий тренувальний центр клубу закриється. Це рішення було прийнято ще до того, як суд мав ухвалити остаточне рішення щодо фінансового стану «Бордо». Керівництво клубу вже повідомило про це Французьку федерацію футболу. За французьку команду виступає українець Данило Ігнатенко. Челсі хоче підписати голкіпера Реала Андрія Луніна, повідомляє АС. У матеріалі зазначається, що Лунін однією ногою вже не в Реалі. Він хоче отримувати ігровий час, але клуб бачить Тібо Куртуа основним голкіпером. Реал зараз розглядає варіант заміни, і одним з них є Кепа Арісабалага. Воротар Челсі виступав в оренді за Реал минулого сезону. Він хотів би повернутися та згоден на роль другого номера після Куртуа. Челсі своєю чергою серйозно цікавиться Луніним. Реал хоче отримати за нього 30 мільйонів євро, але лондонський клуб може знизити цю суму, відправивши у Мадрид Кепу. Реал готовий погодитись на такий обмін, але вважає, що Андрій коштує дорожче і тому Челсі повинен доплатити. Сума цієї доплати і буде предметом перемовин. Форвард Жирони Артем Довбик дав початкове зелене світло проєкту Роми та відкритий до трансферу в італійський клуб, повідомляє Фабріціо Романо. За даними джерела, переговори з Атлетіко Мадрид не просуваються, тоді як Рома наполягає на трансфері. Головний тренер римлян Даніеле Де Россі мав розмову з Довбиком. Як зазначає джерело, він йому телефонує щогодини. Відомо, що Рома пропонує Довбику зарплату 3,5 мільйони євро на рік. Раніше повідомлялось, що Жирона прийняла пропозицію Атлетіко, яка склала 40 мільйонів євро з урахуванням бонусів, але клуб не зміг в останній момент домовитися з гравцем про умови особистого контракту. Також каталонський клуб опублікував фото з тренувань Жирони. На цій світлині Довбик також взяв участь у тренуванні на тлі чуток про трансфер в Рому.
Іраклій Азаров не покине «Шахтар» у це міжсезоння, повідомляє Геотім. Між представниками захисника та керівництвом клубу відбулася зустріч, на якій було озвучено, що всі пропозиції щодо 22-річного футболіста будуть відхилені. Гірники вже відхилили пропозицію «Селтіка» на 5 мільйонів євро та ще одну пропозицію від неназваного італійського клубу на 10 мільйонів. Іраклій виступає за «Шахтар» з серпня 2023 року. На його рахунку 3 результативні передачі у 30 матчах, 2 в УПЛ та 1 в Лізі чемпіонів у грі проти Барселони. Колишній гравець «Динамо», «Шахтаря» та збірної України Володимир Єзерський може очолити «Карпати Ю-19», повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, команда займається під керівництвом Дениса Кожанова. Проте опцією номер 1 на цю посаду є Володимир Єзерський, який був асистентом Мирона Маркевича в попередньому тренерському штабі. Напередодні Єзерський завершив свій шлях на юнацькому Євро, де в ролі асистента дійшов зі збірною до півфіналу. У Львові чекають на повернення фахівця, аби запропонувати йому тренувати Карпати Ю-19. Бразильський форвард Колоса Лукас Рангел залишив команду. Вказано, що сторони вирішили припинити співпрацю за обопільною згодою. 29-річний бразилець провів 12 матчів за команду та забив один гол. Він перейшов з Риги, а до того виступав за Ворсклу. За полтавський клуб гравець відіграв 13 матчів, забив 4 голи та віддав один асист. Гранада оголосила про оренду вінгера «Динамо» Георгія Цітаїшвілі. 23-річний грузинський футболіст у сезоні 2024-25 виступатиме за клуб із Сегунди. Перехід відбувся на правах оренди. Про деталі угоди між клубами офіційно не повідомляється. За даними Гео Тім, Гранада домовилася про оренду Цітаїшвілі терміном на один рік. Іспанський клуб не матиме права викупу гравця киян. Чинна угода грузина з «Динамо» розрахована до літа 2026 року. У минулому сезоні гравець виступав за «Динамо Батумі» на правах оренди. У 2024 році на рахунку Георгія 17 матчів у чемпіонаті Грузії, один гол та 6 асистів. Також він відіграв 4 матчі за збірну Грузії на Євро 2024. Півзахисник Кривбаса Владислав Симотюк перейшов у Рух на правах оренди. Угода розрахована на півроку. Рух матиме право на викуп контракту гравця. За нову команду Владислав виступатиме під 91-м номером. 23-річний футболіст минулого сезону провів 4 матчі за Кривбас в УПЛ, а другу половину сезону відіграв в оренді за Минай. На його рахунку 15 матчів та 2 асисти. Шльонськ продовжив співпрацю з українським захисником Єгором Маценком. Маценко домовився про новий трирічний контракт з клубом. Єгор перейшов у Шльонськ у статусі вільного агента у лютому 2022 року. До цього йому не вдалося закріпитися в Легії. У Вроцлаві футболіст провів 49 матчів, 22 зустрічі відбулися в рамках другого дивізіону. Також українець записав в актив 13 жовтих карток. Перші кроки гравець робив в академії київського «Динамо», а в 2018 році переїхав до варшавського «Урсуса».
Захисник ЛНЗ Олександр Каплієнко продовжив контракт з клубом. Угода розрахована на 2 роки. Про фінансові деталі не повідомляється. 28-річний футболіст минулого сезону провів 9 матчів за ЛНЗ та 14 поєдинків за Дніпро-1. Кривбас оголосив про підписання центрального захисника Олександра Романчука з Дебрецена. Криворізький клуб повідомив, що викупив 24-річного українця в угорців. Контракт з центрбеком розрахований на 3 роки. Романчук до 2022 року грав за Львів, звідки перейшов у Дебрецен. У минулому сезоні в його активі один гол та один асист у 27 матчах. 30 липня Лівий берег та Минай розіграють путівку в УПЛ на наступний сезон. Команди зіграють у фіналі турніру чотирьох. Цей матч розпочнеться о 18:00. Трансляція буде доступна на УПЛ ТБ. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко може розпочати новий сезон в італійській серії А. У послугах футболіста зацікавлений місцевий Наполі. Італійські журналісти ще 2 тижні тому повідомили, що Наполі цікавиться Віталієм Миколенком. Згідно з інформацією ЗМІ, неаполітанці готові заплатити за українського захисника 20 мільйонів євро. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков може змінити клуб під час літнього трансферного вікна. На гравця претендують одразу декілька відомих клубів. Жирона вже встановила трансферну вартість Циганкова, повідомляє Мундо Депортіво. Іспанська Жирона продовжує готуватися до нового сезону. Клуб активно працює на літньому трансферному ринку. Жирону вже поповнили декілька відомих гравців. При цьому каталонці готові продати будь-якого свого футболіста, якщо отримають вигідну пропозицію, і Циганков не виключення. Найрезультативніший футболіст Жирони Артем Довбик дуже близький до відходу з іспанського клубу, а його одноклубник Віктор Циганков також може незабаром наслідувати приклад свого партнера. У послугах 26-річного півзахисника зацікавлений римський Лаціо. Цікаво, що Довбик може стати гравцем іншого столичного італійського клубу Роми. Іспанські журналісти повідомили, що Лаціо готовий запропонувати за Циганкова 15 мільйонів євро. Жирона хоче отримати за свого футболіста вдвічі більше. Проте обидва клуби готуються до переговорів вже зараз.